Це тіла Твого, Бога, своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіхнув камінь ногу Твою, На нагаспили Василіска, наступиш і потопчеш і змія, бо на мене він уповає, виякнув його, покри його, бо візнав ім'я моє. Візьме до мене і бачу Його, з ним я у скруті, визволю Його, і прославлю Його, добрим нікому обдарую Його, і явлю Йому спасення моє, слава Отцу і Сину, і Святому Духові, і нині, посяк, час, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Тую Бога небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій, і прибіжище моє, Бог мій. На нього, бо Він вилітує тебе від сітів, і від слова тривожного, личима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе, істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні що літає у що маришок пічні блукає, ані напасті біса полутемного. Паде поміж тебе тисяча і десять тисяч, провору тебе, до тебе ж не приблизиться, однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, Бо ти, Господи, уховання моє, все ви вийш...